Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі каплю дощу або капітошку. Ось такий виходить красивий капітошка. Ось такий вигляд капля дощу має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю красиву каплю дощу із паперу будемо робити разом. Щоб зробити каплю дощу або капітошку, беремо листок розміром чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Розвернемо листок. Тепер складаємо листок на бік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Верхню сторону загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Тепер бокові сторони загинаємо набік до центральної лінії з обох сторін. Біля бокового кута загинаємо верхній листок набік і наводимо листок. Тепер з іншої сторони біля бокового кута загинаємо листок набік і наводимо. Ось цю сторону загинаємо набік ось до цього листка. Наводимо листок. І з іншої сторони ось цю сторону загинаємо набік ось до цього листка.
Наводимо листок. Біля початку листків загинаємо нижній кут вгору. Наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. І тепер капля дощу або капітошка вже готова. І тепер її потрібно розмалювати. Для того, щоб каплю дощу розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо її так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер наш капітошка вже повністю готовий.